Вчора ми мали велику нараду з виробниками ліків, імпортерами, з галузевими асоціаціями, ну і, звичайно, з асоціаціями, які представляють пацієнтів. Загальний обсяг ринку в Україні медичних препаратів і лікарських виробів чотири і три десятих мільярда доларів США. Тобто в цінах сьогоднішніх це більше ніж п'ятдесят мільярдів гривень. На ринку України українці витрачають п'ятдесят мільярдів на закупівлю медичних препаратів і різного роду лікарських засобів. Значить, що я просив би, пане міністре, і вчора я вже звернувся до Державної митної служби. Перше питання. Закон парламентом прийнятий, який запропонував Кабінет міністрів про зниження П Д В з двадцяти відсотків на всі, на сім відсотків і встановлення для всіх єдиної ставки податку на додану вартість, невідкладно розмитнити всі лікарські засоби, які знаходяться на митниці. Це перше завдання. Друге, нам сьогодні треба прийняти остаточну версію постанови уряду про те, що за ставкою не двадцять, а сім відсотків будуть розмитнюватися так само медичні вироби. Тому я прошу невідкладно прийняти цю постанову. Третє, що стосується тендерів. Міністерство охорони здоров'я оголосило тендери на загальну суму два і два десятих мільярда гривень на закупівлю лікарських засобів і медичних препаратів. Е, особлива увага громадськості, Міністерства охорони здоров'я і Міністерства внутрішніх справ до зазначених тендерів. Нагадаю, що в минулому році з суми два і два десятих мільярда гривень всього-навсього п'ять компаній отримало майже вісімдесят відсотків від цієї суми. Тому я вимагаю, щоб в поточному році були проведені прозорі тендера, конкуренція, мета якої полягає тільки в одному – найнижча ціна на медичні препарати. Що стосується аптечних закладів, то тут окрема позиція. Курс національної валюти змінився, це правда. Він змінився на двадцять відсотків за останні два місяці, але він не змінився на шістдесят відсотків. І тому зараз я звертаюсь до всіх, хто реалізує ліки, хто реалізує медичні вироби, хто реалізує лікарські засоби, щоб не було так, кому війна, а кому мать родная.
Якщо курс зріс на двадцять відсотків, то це означає на двадцять, а не на сто двадцять. І вчора у нас була предметна розмова із імпортерами, із мережею реалізації. Я прошу, щоб ця предметна розмова була підкріплена конкретними діями від уряду. Міністерство охорони здоров'я, за вами контроль. Міністерство економіки через Державну цінову інспекцію, контроль виконання постанови про державне регулювання цін на медичні препарати.